Так, ну що, коротше, у нас нічні, можна сказати, вже пригоди. Субота, нічого не передвіщало біди.
Не передбачала.
Не передбачала, дякую. Все було зашибісь. Я навіть вдень поспав, як младенець, все було класно. І думаю, чим би зайнятися. А тут пишуть в групу, що евакуація! Евакуація! На Африці застряв Андрюха, то треба його витягти. Я так прикинув, що в принципі ми встигаємо до комендантської години і їдемо зараз рятувати Андрюху. Щось мені здається, буде весело. Бо сів він там, де ми засаджували L200, де я колись сидів, маленьке таке озерце. Тому, да, зараз подивимось. Да, Африка тепер трошки по-інакшому виглядає вночі. Я аж згадую ще часи до повномасштабної, коли ми до часу, до другої інколи робились, бо не могли виїхати. Ах, ностальжі. Коротше, да, отак от ситуація. Це, щоб ви розуміли, ви нічого не бачите, але те місце, де сидів L200, я сидів, багато машин сиділо. Озерце на Африці. Зараз будемо висмикувати. Так, зараз причепимо. Шариш, да, яких?
Вроде да. Я тут.
Так, тепер треба якось туди залізти. Ну, або так, да. В принципі. А що, вікна закриті, да? <laughs> Ну так от. Що, забув щось?
Та вода в машині.
А.
Бляха.
<laughs> А було б обідно, що, знаєш, сірники забув там чи ще щось. <laughs> Заліз туди аж. Кидай його сюди. А як ви проводите свою суботу? Там десь Нівасик. О! Світло стало.
Так, відходьте. Да. Ну що, готові? Там вже снялась.
Таня, ти хоч знімаєш?
О!
Знімаєш, знімаєш?
Да. Чуть-чуть получается наче.
Ну, таке.
Ти, Кать, бачиш, ні?
Ще не сказала.
Уху! На трос.
Короче, мої рекорди по потопленню вже побили. А ну підсвіти хоч. Да, тут водички так нормально. Ну нічого, що посушимо, ще походить. Нівасик. Нівас живіший всіх живих. Пригоди. Ну, зараз їдемо додому, бо вже час. Комендантська скоро.